ДМТЗ 244Х, 24 кінські сили, топова комплектація серед аналогічних моделей. Власники інших тракторів, якщо це не так, напишіть в коментарі. Приборна панель автомобільного типу. М'яке сидіння з підлокітниками, з ремінцем безпеки, з підголовником, регулюється вперед-назад по рівню жорсткості та по висоті підголовників. Зчеплення в тракторі дводискове, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, підніжка з лівої сторони, гідравлічний фільтр з правої. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Шестишліцевий діаметром 35 мм. Чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, плюс реверс, який відповідає за зміну напрямку руху вперед або назад. Загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад. Замок запалення, механічна глушилка, USB-вихід, вимикач маси, аварійка, габарити, ліхтар заднього ходу, ближнє дальнє світло, поворотники вліво-вправо, сигнал, датчик тиску повітря на гальма, педаль газу, ручка газу з фіксатором, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо автомобільного типу, педаль зчеплення, кермо регулюється по висоті та по вильоту. Фіксатор керма по вильоту. Включення-вимкнення переднього приводу, включення-вимкнення валу відбору потужності, високий важіль для керування гідравлічно-навісною системою, тобто підйом, опускання, плаваючий режим та режим примусового опускання. Євронавіска з крюками, зі змінними яблучками, в комплекті три різних розміри 22, 24, 28, два зовнішні гідроциліндра, які примусово опускають гідравліку вниз, максимальне навантаження в 700 кг. Перемичка в комплекті, буксирувальний гак на 6 положень з кріпленням під автомобільний фаркоп, трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів та плаваючими режимами, окремих важеля для управління гідровиходами, 12-вольтова розетка під причіп, плюс пневмоконектор, кріплення під номерний знак з підсвіткою, ліхтар заднього ходу, ресивер компресора, дуга безпеки, дашок від сонця та дощу, мигалка. Задня частина трактора обшита металом, роздільна гідрованна, окрема ванна на коробку та задній міст. Вага трактора 1560 кг, передні противаги по 9 кг в кількості 11 штук. Гідроциліндр двосторонньої дії, передній редукторний міст типу ГАТ, агротехнічний просвіт 400 мм. Передня колія розсувається в діапазоні від 1215 до 1385 мм. Зараз стоїть 1,23 м. Напіввісь діаметром 60 мм, задній міст, агротехнічний просвіт, Задня колія розсувається в діапазоні від 1170 мм до 1528 мм. Зараз стоїть 1,30 м. Передні колеса розміром 7,5 на 16 з крилами та бризговиками. Задні колеса розміром 11,2 на 24, розбірні, з проставками та противагами по 30 кг на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс. Під капотом встановлений дизельний трьохциліндровий двигун KM 385 потужністю 24 кінські сили або 17,6 кВт, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра, номінальні оберти колінчатого вала 2350 обертів на хвилину. Виробництво Лайдонг, Китай. Акумулятор на 120 Ах, електромагнітна маса, розширювальний бак системи охолодження, бак гідрооб'ємно-рульового управління, генератор потужністю 350 Вт, два НШ-насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, сапун, стартер, гідравлічний фільтр. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників та реле, паливний фільтр, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, свіча підігріву повітря, повітряний фільтр циклон паперового типу, паливний бак на 35 літрів. ДМТЗ 244Х, рік виробництва 2025. Під капотом встановлено дизельний трьохциліндровий двигун KM 385 потужністю 24 кінські сили або 17,6 кВт, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра. Номінальні оберти колінчатого вала 2350 обертів на хвилину. Виробництво Лайдонг, Китай. Трактор повнопривідний з гідропідсилювачем керма, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, плюс реверс. Загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад.
Зчеплення в тракторі дводискове, вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Трьохточкова навісна система з крюками, зі змінними яблучками, з двома зовнішніми гідроциліндрами, які примусово пускають гідравліку вниз, максимальне навантаження 700 кг. Перемичка в комплекті, трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів з плаваючими режимами. Вага трактора 1560 кг, надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП, доставка без предоплат.